Я гляну до вашого комп'ютера. Так. Приступаємо. Але Карсон п'ятдесят три. Але Карсон п'ятдесят три. Як, як скопірувати, ну? О! Welcome. Яйце. Критична помилка. Критична помилка. Гайд, як бути кращою людиною. Говоріть і говоріть. Алік Карсон. Це відео про те, як стати кращою людиною. Відчувайте себе вільно, ви можете ставити на паузу, коли вам цього хочеться. Не будьте грубим. Правило номер один. Якщо ви будете гру... грубим, люди не захочуть з вами спілкуватися. Вибачте, іноді вилазить якась фігня, це щось з, з інтернету. Добре, можете поки насолодитися гарними зображеннями. Собачка. Крок два.
Hello.
Ага, зберігайте спокій. Е, бути спокійним робить вас кращою людиною. Це все, що ми маємо на сьогодні. Окей, тепер зрозуміло, Алік Карсон, які відео ви знімаєте.